Вісім жителів Донеччини отримали поранення внаслідок обстрілів російських окупантів минулої доби, повідомив Суспільному поліцейський Олег Керницький.
Авіаудари рашисти завдали по Званівці. Поранено п'ять цивільних осіб, пошкоджено багатоквартирний будинок. З градів росіяни обстріляли Торецьк, поранили людину, пошкоджено одинадцять приватних будинків, господарчу споруду, гараж, автомобіль. Внаслідок артилерійського обстрілу маємо двох поранених у селі Берничі Очеретинської громади.
Зі ствольної артилерії окупанти відкрили вогонь по селищу Гостре Курахівської громади, повідомляє на своїй сторінці у Фейсбук начальник тамтешньої військової адміністрації Роман Падун. За його інформацією, травмованих та загиблих немає. Пошкоджено чотири будинки. На Лиманському напрямку аеророзвідка Держприкордонслужби виявила групу російських армійців, які ховалися в окопах.
Скоригували вогонь артилерії по позиціях загарбника, а також відпрацювали по ворогу з ударного дрона. В результаті скидання уламкових гранат двох загарбників знищено.
Напередодні військові Зе Ес У наступали на південному фланзі довкола Бахмута. Захисники просунулись вперед, закріплюються на досягнутих рубежах, пише у своєму телеграм-каналі заступниця міністра оборони України Ганна Маляр.
На Бахмутському напрямку ворог завдав авіаційних ударів в районах Ступочок, Олександро-Шультиного та Диліївки. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад п'ятнадцять населених пунктів. Серед них Олександро-Шультине, Диліївка, Дружба, Північне та Південне Донецької області.
Піротехніки Де Ес Ен Ес протягом минулої доби обстежили чотири гектари території Волноваського, Краматорського та Покровського районів та виявили там сто п'ять одиниць вибухонебезпечних предметів, повідомляють у відомстві. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.